Упс.
Так, ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні суперкінь. У нас сьогодні, як я помітив, Віталька. Значить, Віталька точно українець. Вітаємо його з цим прекрасним результатом. Ну що ж, Віталька сімнадцять, не знаю, що він мав на увазі. А можливо, він стільки фрагів сьогодні зробить, але навряд, тому що тільки п'ятнадцять танків у ворожій команді. Ну що ж, Т сорок дев'ять, чи буде це... Що з Т сорок дев'ять не так? А, а що з Т сорок дев'ять не так? І тут Льова нам уже на початку гри каже: ти не націлюйся, не націлюйся на хороші позитивні результати, я буду тобі заважати від самого початку. Якось так, напевно, Льова і каже. Пробили броню вперше Т сорок дев'ять, це вже непогано. Ось так і починаються хороші результати. Т сорок дев'ять поїхав в ангар, мінус в них ЛТ. Вже непогано. І поїхали тоді до млина за своїм хлібом. Треба щось і поїсти. Цікаво, що Віталька грає, а, видно, що на якомусь європейському сервері, напевно, на першому. Тому що в чаті то пишуть а, всі англійською. Зрозуміло, зрозуміло, він поїхав показати їм свій скіл. Молодець, супер. І поки ми тут помалесенько підіймаємось на цю гору, я вам нагадую, що в мене діє знижка три відсотки в магазині комп'ютерної техніки ка те ес. Тому кому потрібно щось придбати, монітор, клавіатуру, мишку, телефон, щоб краще грати в танки, заходьте без проблем, використовуйте промокод PLAYKOWSKIY три і отримайте свою знижку. Все це є в описі під відео. Ну що ж, у нас уже один два наша команда програє, наша ЛТшка, боже, як Чарм Лев взагалі на Ягу міг потрапити? Ну якось потрапив, якось потрапив, Яга, певно, на нього просто наїхала, розчавила бідолагу, і він поїхав у ангар. Ну що ж, на горі нас зустрічає суперкінь теж і фаза. Зараз подивимося, що тут буде. А, майже одночасно, до речі, приїхали дві команди на гору. Супер, непогано, непогано. І тут от ворожий суперкінь, а, пробуємо пробити його лючок, не виходить, не виходить, але фаза стає... Цікаво, мені здалося, що щойно був рикошет. А, типу, ми не пробили, ми не пробили, там навіть позначка є зелененька, що ми не пробили фазу, можливо, це був просто не наш постріл. Так, ну видно, що дуже любить він грати на суперконі. Адже тут уже і командирський перк на На різні поломки от ворожого танка вже прокачаний. Я не знаю, в мене, напевно, на жодному ще командирі немає його прокачаного, тому що не так багато я граю в ці наші улюблені танки. А там німці пишуть в чаті: Danke, A F K noob team, danke, danke. Bitte schön, друже, bitte schön. Ти подивися, що тут витворяє наш суперкінь. А тоді будеш писати. Ну що тут, ВКшка бідолашка прикотила нагору. Це хороший м'ясний шматочок, з якого можна настріляти добрячу велику кількість хітпойнтів, ось так прямо в щоки, навіть вицілювати не треба. Грає повністю на голді, до речі, наш головний герой. Ну, очевидно, хоче взяти третю відмітку. Ех, і як воно залітає в Е п'ятдесят? п'ять сімсот уже накидав. В нас ще залишається півтори тисячі хітпойнтів, можна на розмінюватись, розмінюватись. Головне не з ягою. Ну що ж, тут у нас знизу катає найкращий танк нашого рандону, Паттон танк, який є абсолютно у всіх. А він все, він поїхав в ангар. Ну, не такий вже хороший танк. Ось, нарешті, з'явилося перше офіційне підтвердження цьому всьому. Непогано танкуємо сімсот третього. Е п'ятдесят теж нас не пробиває. Що тут коїться взагалі? Що тут коїться? Ну, арта, арта єдина, хто нас не жаліє. Просто не жаліє, поки де накидає, бачить, що суперкінь доволі таки небезпечний. Треба з ним розбиратися. Е п'ятдесят поїхав в ангар. Вже ми накидали шість сімсот, і це хороший шанс показати якийсь рекорд на стрілу. І знову таки артилерія, пряме попадання саме в кого? Так, в нашого суперконика. Буде ховатися за камінь, певно, від неї, а то вона не щадить. Ой-ой-ой, Тартл, Тартл. Бідолашка їде по центрі карти. Хоче, напевно, втопитися, ну але це не точно. сімсот три. Пробився. Маленька альфа пройшла, але нічого, цього достатньо для того, щоб добрати його другим пострілом. Є. І це у нас четвертий фраг. Арта знову продовжує нам накидати, просто не щадить. Я думаю, що в нього в голові вже робилося тільки одне. Клята арта, я тебе ненавиджу. Хто грає на арті? На що ви це робите? Чому саме в мене? Чому фокус іде в мене? Добре, Льова і ВКшка їдуть нам світити.
Я думаю, що він зараз буде відстрілювати по їхньому насвіту. Вирішує теж їхати. Ну так, тому що Яга досить таки далеко стоїть. Тартл, напевно, теж далеко сховався. Треба піджиматися. Шалена черепаха, як він тут не влучив. До речі, в цьому бою я помічаю, що доволі таки непогано в нашого героя все залітає. Ну ось крім цих двох пострілів в черепашку. Не хоче, ну не хоче вона в ангар їхати. І зараз на цю хвилину вже настріляно вісім двісті. Ну черепаха дуже не хоче їхати в ангар. Ну не хоче вона, не хоче. Ну але їй потрібно допомагати. Все, наш головний герой тут розуміє, що небезпечно підставлятися під ягу, треба падати в ямку. Дві арти ще є ворожих, і вони будуть фокусити саме в нас. ТВП-ха ворожа вже катає біля нашої бази. Він уже все підчистив там від артилерії нашої, весь ліс уже чистий. Можна спокійно збирати грибочки. А ось і мастодонт, ось і мастодонт, якого так давно ми чекали. Як панцир Є сто. Бідна ВКшка, ну він розуміє, що хто ж як не він буде зараз світити, в нього в єдиного хітпойнтів багато. Але вони швидко закінчилися, максимально швидко. Ну все, щоб перемагати, потрібно тактично відступати. Але ТВП-ха ворожа може в будь-який момент приїхати зверху. В будь-який момент може приїхати з млина і накидати нам свій барабан. Цікаво, як будуть далі розвертатися події, бій надзвичайно цікавий. Залишилося шість хвилин. Це добре, що у нас ще є, ну, практично фуловий стандарт Б. А ось і ТВП-ха, стандарт її засвітив, я думаю, що він зараз її накине трішки. Він повинен це зробити. До речі, ну, ми не знаємо, чи ТВПшечка то фулова.
До речі, друзі, якщо хтось шукає клан для фарму, то... А, в моєму клані ще є кілька місць. Вступайте, PLAYKOWSKIY Friends. Шукайте, кидайте запит. Вмикаємо резерви по вечорах. Ще кілька місць точно є. Вирішую не ризикувати, спочатку підчистити свій хвіст, забрати ТВПшку, а тоді вже їхати далі. А ось і ТВПшечка, і вона шотна, і вона шотна. Чудово, чудово, стандарт Б її забирає. Топ. Тепер можна їхати далі. Арта просто не щадить, просто не щадить. чотири хвилини тридцять секунд залишається до кінця бою. І ми досі не знаємо, хто тут переможе. Тому що ви ж знаєте, що у нас бувають різні реплеї. І з поразками, і з перемогами. Буде їхати підсвічувати для стандарта. У нас, до речі, інший стандарт, он, як ми бачимо, втопився у водичці. Ну, трапляється, трапляється. Він реально повністю хоче змінити фланг. Він хоче їх обдурити. Хоче повністю об'їхати все і поїхати по водичці. Ну, це хороший вихід, хороший вихід з тої ситуації, яка склалася. Адже вони зараз очікують, що ми будемо їхати з гори, що там точно наш кінь стоїть ще один. До речі, інший кінь теж от учиться в нас, учить, учиться, він, він от там прослідує прямо за нами. Ага, Т тридцять два сховався за будинками, ну ніяк до тебе не дістанеш.
Ну що, він вирішив зближ... зближуватись. Ось Т тридцять два. Ці тисячу хітпойнтів вже так близько, так близько, і треба користуватися нагодою. Перший пробив. На каточок. Тут нам трішечки щастить, звичайно, но куди ж без цього. Ну і все, до... будемо тепер танкувати. І ось вона арта, і не влучає, і ще й танкує моя Е сто. Ну це все, це підкрутка, це підкрутка, звичайно. Ось вона, ось вона. Треба арті максимально напихати, максимально помста, помста за все, що було з нами раніше. Зараз стандарт повинен засвітити ягу. Ось і яга з вісімсот хітпойнтами. вісім хітпойнтів у неї залишається, забирають бідолашку нашого стандарта. Але яга не розвертається, не спішить розвертатися до нас і все. Все, друзі, ось вона яка розв'язка. Ось вона яка розв'язка. Один на один з тим, хто нам псував життя протягом всієї катки. Віталька пише «Give me, give me». Я думаю, що кінь погодиться з цим. Ось і вона, ось і вона, і все. В ангар. Чудовий бій. Фантастичний результат. Вітаємо з цим. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки ка те ес. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин ка те ес у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Ну що, подивимось результати бою. Медаль Фадіна майстра взяв і накидав одинадцять тисяч чотириста чотирнадцять одиниць шкоди. Супер. Класний результат, ще й сім фрагів зробив. Ну що ж, мінуснув, звичайно, мінус дев'яносто п'ять тисяч по сріблу, грав тільки на голді, але це було того варте. Дякую всім, хто підписаний на канал, дякую всім, хто ставить вподобайки. Давайте розвивати український YouTube разом.